Коли ви відзначатимете День пам'яті та перемоги у Другій світовій війні, 8 чи 9 травня?
9 травня.
А чому?
А я не знаю, я взагалі не відзначаю, якщо чесно.
Восьмого.
А чому?
Мабуть, не хочу себе відзначати з чимось пострадянським.
9-го точно ні, ні, ні. А вже ж ні.
Це варто пам'ятати, для мене це варто пам'ятати завжди. Тобто для мене немає якогось числа. Тобто це настільки написано в нашій історії вже, ну тобто настільки воно поміняло все, що це треба пам'ятати завжди. Це не треба, ну, якусь дату чекати. Ну, я взагалі в цьому сенсі я не люблю свята чи щось відмічати. Ну, я розумію, що це не свято. Я про те, що не прив'язуватись до якогось числа, а завжди це пам'ятати.
Так как мы решили все 8-го, значит, будем 8-го. Вы знаете, мне вот эти даты абсолютно ничего не говорят. Поэтому я <laughs> что 8-го, что 9-го, просто приняли нас уже в Украине эту дату, приняли, значит, мы все соглашаемся, жители.